Вітаю! Ви слухаєте подкаст «Діалог». І з вами в студії Pymin. Сьогодні в нашому першому випуску ми говоримо про музику як спосіб відчувати і осмислювати час, у якому живемо. Разом із композитором і музикантом Vallen досліджуємо його дебютний альбом «Метаморфо», занурюємося у світ його звучання. Валентине, дякую, що завітали, і вітаю з виходом альбому.
Привіт, привіт, Пиміне. Радий бути тут.
Випуск дебютного альбому у 68 років – це, направду кажучи, справжня подія. Що цей етап означає для вас особисто?
Що ж, це не просто випуск альбому. Це завершення довгого процесу, який ішов крізь усе моє життя. Метаморфо не про вік, а про перетворення. Тоді, коли я писав ці композиції, мені не йшлося про час, статус чи визнання. Це було радше про слухання світу, про діалог із ним. Але водночас це була конфронтація. Ну а як інакше? У 68 роках я, можливо, навчився слухати краще. І тому цей альбом став таким, яким він є.
Ваш напрям музики і навіть назва альбому натякають на зміну, рух, пошук ідентичності. А як ви відчуваєте свою ідентичність у цьому моменті життя?
Розумієш, ідентичність – це річ рухлива. Я ніколи не міг описати свою роботу одним словом або вписати в якийсь жанр. Весь цей час я слухав себе і навколишнє, але що більше слухав, то більше розумів. Мене немає як статичної форми. Є звук, є вібрація, є моменти, звісно. І коли ти дозволяєш собі бути лише цими моментами, тоді й приходить справжня свобода. Моя музика – це просто черговий момент, коли я себе почув і зафіксував у музиці. Отак от. Мій перший синтезатор називався «Полівокс». Це совєтський, тоді це була новинка, люксовщина для 80-х років. Уяви, щось переконало суспільство того часу, що буржуазне звучання не таке вже і буржуазне, якщо його правильно перейменувати. Ха-ха. А так, з магнітофонами мені доводилось працювати завжди. Тоді було єдине державне археологічне бюро, і на засіданнях чи затвердженнях всіх рисунків ми використовували диктофони, такі плівкові, щоби потім нічого не упустити, бо, знаєте, бувало всіляке. І ця, скажімо, тенденція вилилась в щось таке особисте, коли я почав записувати розмови, спів птахів, звуки міста, справжнє звучання міста. А коли з'явилися синтезатори, гітара, ой, ну понесло мою річку далі.
Мені іноді здається, що музика вже існує десь у просторі, а ми лише налаштовуємося на її хвилю, щоб почути і передати її далі. Буває, що мелодія приходить миттєво, ніби вже була в тобі, а інколи виростає поступово, через пошук, експерименти, сумніви.
Ну да, звісно.
А як у вас з'являється музика? Це спонтанне осяяння чи усвідомлений процес побудови звуку і форми?
Усе починається з чогось невловимого. Це може бути образ, слово, відчуття, іноді навіть шум вулиці чи тиша перед грозою. Я не сідаю за інструмент із думкою «зараз створю музику». Швидше це як вловити сигнал, він або є, або його немає. Якщо є, я починаю працювати з ним, підбирати звучання, текстури. Технічна сторона важлива, але вона приходить пізніше, як інструмент. Головне не розгубити перший імпульс, ту невидиму нитку, що веде тебе через весь процес. Це як розшифрувати код, який вже існує, просто треба його почути.
Але щоб почути цей код, має бути якась певна наслуханість або щось подібне. От в Україні поняття естетики слухання все ще формується. Чи бачите ви свою роль у цьому процесі?
Ми живемо в часі, коли шуму більше, ніж тиші. Але ж музика народжується саме з тиші. Це не просто набір звуків, а вміння слухати. Якщо в моїх композиціях хтось знаходить щось справжнє, якщо вони допомагають хоча б одній людині почати слухати уважніше, значить, я зробив свій внесок. Наша музика сьогодні шукає свою нову мову, і якщо метаморфо допоможе комусь знайти свою, це вже цінність.
А як ти вважаєш, як музичний продюсер, що має передувати – техніка або сенс в музиці?
На мою думку, зміст і емоції надають музиці життя. Якщо трек побудований лише на басі чи ритмі, то на поганій акустиці задум автора просто зникне. Але якщо в музиці є ідея і глибший сенс, жодні технічні обмеження цього не знищать. Вона збереже силу навіть на простій колонці.
Так, безумовно.
Хоча, звісно, це не стосується жанрів, де звук відіграє ключову роль, як от drum and bass, де сприйняття залежить від потужності, ритму і низьких частот. От такі думки.
Дуже глибокі думки. Цікаво знати, що думає молодь на такі речі, бо, знаєш, одна епоха завершується і починається щось нове, і куди той корабель запливе з цими тенденціями в світі, не знає ніхто, мабуть. Можемо фантазувати.
Повертаючись до сьогодення, очевидно, що ця війна загострила питання збереження нашого культурного коду. Чи відчуваєте цей код у своїй музиці, враховуючи електронне звучання?
Я вважаю, українська культура – це не просто мова чи традиційні якісь мотиви. Це глибший, майже біологічний код в нашому ДНК. Він не у формах, а в самій логіці звучання, розумієш, в ритмах, у способі, як ми відчуваємо і трансформуємо світ через звук. У моєму випадку це свого роду язичницькі мотиви, які проходять крізь електроніку, щось таке древнє, що прокидається в новій формі.
У футуристичному середовищі вони не губляться, навпаки, вони оживають, вони вростають у нові текстури, знаходять своїх людей. Але це моє таке бачення. Зараз, під час війни, ми не просто захищаємо землю, ми захищаємо сам спосіб, яким вона звучить. І якщо музика може бути зброєю, то вона має звучати саме так, безкомпромісно, із впізнаваним корінням, але спрямованою в майбутнє.
Дякую вам за такий глибокий та цікавий діалог. Як завжди, слухати вас дуже цікаво. Нагадаю, сьогодні з нами був український композитор Валентин Коцка або Вален. І на завершення додам, що послухати альбом «Метаморфо» ви можете на усіх музичних платформах і на сторінках лейблу «Telesma». І прямо зараз ми послухаємо дещо нове. Валентине, вам слово.
Радий представити неопублікований запис «Fly Over the City». Всім натхнення і перемоги. Дякую.
Дякую.